Мої вітанечка. Не встиг я прийти додому. Вже думаю, все. Нарешті я приїхав до відключення світла, хоч не прийдеться пішки йти. Тільки роздівся, і тут дзвінок. По об'яві дзвонить жіночка, каже, перебираю батьківську хату. Може, ви б під'їхали, якісь хришталі фарфори, якась фототехніка. Якась фототехніка? <laughs> В общем, короче, я опять пригнув в штанці і зараз лечу на закупку. Це недалеко. Е, Світ відключать через півтори години, так що я ще встигну трошки підлахматитись. <laughs> Погнали. Ну, що вам розказати? Знімати там не дуже було зручно, багато людей в хаті. Е, но, короче, посуду багато. Стоїть цілий сервант, вона його готова віддати. Ну, я сказав, що до серванту я зараз не дуже готовий, тому що нема ні ящиків, я не брав нічого. Ну, дещо забрав, ну не можу сказати, що прям щось таке супер-пупер цікаве. Ну, більш-менш. Коротше, що балакати, дивіться. Так, забрав я от така от фруктовниця, конфетниця, така тарілка. Не помню, як воно, нутове стекло чи як воно там, не помню. От така ваза. Есть, жалко, царапина в ній внутрі, бачите? Но тим не менш. От така вазочка. От такий фотоапарат Canon. Не знаю, так забрав гамузом. От такий от фотоапаратик. Потім отака вілія, звичайно, ну в сумочці, короче, забрав я. І от такий полароїдик, повністю коробочний комплект з документами. Потім отака майоліка, такий глечик. І ложки. Ну, ложки, на жаль, не мельхіорові, якісь непонятні отакі ложечки. Ну, з коробочкою то я забрав. Ну, коробка не звідси, я, я більше із-за коробки забрав. Ну і такі ложки. Не знаю, з чого вони. Ще не розбирався. Стоїть ціна ззаді чотири п'ятдесят. Я думаю, це якась латунька. В общем, щось таке. Оце така закупочка була. Нічого сверхъестественного, ну, більш-менш трошки на базар буде. Фотоапарати підуть на Etsy однозначно. В общем, в будь-якому випадку е, плюси будуть. <laughs> Все, всіх обняв, поїхав я додому. Зараз буду причісувати і наводити марафет і виставляти на продаж. Обняв всіх.